У палаці Шевченка розквітнула квітка в місячному сяйві. Так перекладається назва маріупольської школи «Файмаріс», яка стала володаркою Кубку України зі східних танців. До цього року ці змагання були відомі як Кубок Азовського моря, але з дві тисячі сімнадцятого конкурс став більш значущим.
В нашей организации, это Украинская ассоциация исполнителей восточного танца, проходит э, два самых престижных всеукраинских мероприятия. Это чемпионат Украины в городе Киеве и Кубок Украины в Бердянске. Поэтому победа в них, конечно же, это большое достижение для участников. Они повышают свой рейтинг, они э, становятся знаменитыми.
Щодо суддів Кубку України, то цьогоріч в Бердянську учасниці оцінювали представниці шкіл східних танців з Києва, Запоріжжя, Мелітополя та Маріуполя. Саме вони й визначили кращих танцівниць белідансу дві тисячі сімнадцятого року. Володарка Кубку Файмаріс показала на головній сцені міста різноманітні танці від класики ракс шаркі до шоу і фольклору, зокрема єгипетського.
Всегда есть риск э, не победить, потому что на Кубке Украины у Изабеллы всегда очень много участников, всегда очень сильные школы, поэтому, естественно, победить э, лучших сложно. Но мы работаем над этим и результат получаем.
Результативними стали виступи і для інших танцівниць східних танців. Їх відзначили в різних номінаціях та вікових категоріях. Як зазначила організатор конкурсу Ізабела Павлюк, те, що Кубок Азовського моря змінився на Кубок України, певним чином вплинуло на якість змагань.
Очень большие были отборочные туры в этом году, э, благодаря тому, что это Кубок Украины. К нам а, приехали сильнейшие. Были большие отборочные туры в ювеналах, в юниорах, в открытой лиге, в высшей лиге. Участников у нас около тысячи было. А это был а, Киев, Днепропетровск, э, Одесса, Мариуполь, Мелитополь, Запорожье, ну и так далее.
На бердянській сцені змагалися представниці Київської, Дніпровської, Запорізької, Бердянської та інших шкіл східних танців. Сам же конкурс тривав протягом двох днів.